Ви давно думаєте почати вчити польську мову, але не знаєте, з чого стартувати? Сьогодні я покажу покроково, як правильно розпочати, щоб не зламати зуби на складній граматиці і не здатися після перших двох уроків. Після цього відео ви будете мати чітку дорожню карту, як вивчати і з чого починати вивчати польську мову. Чому варто вчити взагалі польську? Ну, по-перше, для навчання у Польщі. По-друге, це для роботи та бізнесу, є схожість ринків, для життя та побуту, бо мова близька до української. Ну і польська, звісно, що допомагає швидко знімати бар'єр перед іншими іноземними мовами. Наприклад, наша студентка Тетяна, яка займається з нами на індивідуальних заняттях, потім склала державний екзамен на рівні С один і зараз працює в нашій школі та веде розмовні клуби. Ще інший студент Олексій вивчає польську мову, бо вже живе у польськомовному середовищі і йому бракує друзів та спілкування. Він зрозумів, що з англійською далеко не заїдеш, та й поляки дивуються, коли приходиться говорити англійською з українцем. Це ніби для того, щоб перейти дорогу, ви використовуєте літак. Нелогічно. Ілона, наша наступна студентка, працює юристом і часто має співпрацю з польськими колегами. Відповідно, їй потрібні вже не базові слова та граматику, а більш специфічна лексика та професійна польська мова, тому Ілона навчається на індивідуальних уроках. А Ольга планує, щоб її син навчався у польському університеті, тому вже з дев'ятого класу записала його на наші курси польської. Таким чином, син не буде мати перевантаженого одинадцятого класу, коли прийдеться ходити на, до мільйона репетиторів. Словом, чому б ви не почали вивчати польську мову, усім вам потрібен план. Ось про нього ми сьогодні і поговоримо. Давайте почнемо вивчати польську мову і заплануємо собі перший місяць вивчення. Перший тиждень пропоную, щоб ми познайомилися з алфавітом та звуками. Роздрукуй собі польський алфавіт і надпиши, як вимовляються польські букви. Багато букв будуть тобі вже знайомі, до прикладу А, Б, Д, З, Р, Т. Звуки ці тобі також відомі. Ну а дещо буде нове, наприклад, Л, Н, Щ, Ж, Ж, У. Після цього бери польські тексти і вголос щодня читай мінімум п'ятнадцять хвилин. Для чого? Щоб звикнути до букв, розпрацювати мовний апарат та набратися швидкості у читанні. Це прямо пов'язано із швидкістю говоріння. Важливо, не фокусуйся на значенні слів, фокусуйся на вимові. Е, до речі, у мене на, від... на YouTube-каналі є е, відео про те, як читаються е, всі букви у польському алфавіті, тому обов'язково його переглянь і, в принципі, у тебе вже буде цей перший пункт закритий.
Тиждень два. Тут ми повинні з вами вивчити базові слова та фрази. Вивчи базові слова, які пов'язані з привітаннями. Привітання зранку, вдень, ввечері. Зранку це dzień dobry, як ти знаєш, добрий ранок, вдень це так само dzień dobry, тобто теж добрий день. А ввечері ми кажемо добрий вечір, тобто добрий вечір. До того також потрібно вивчити і е, сленгові якісь слова, і вітання з друзями. Також потрібно знати слова ввічливості, przepraszam, dziękuję, bardzo mi miło, miło mi і так далі. Далі вивчи двадцять-тридцять фраз для щоденного життя. Це, наприклад, фраза «Ile to kosztuje», скільки це коштує, «Gdzie jest toaleta», де є туалет, «Jak się masz», як справи, «Co robisz», що ти робиш, «Skąd pochodzisz», звідки ти походиш. Ну і, звісно, почни дивитись польські відео. Це можна робити на Ютубі, можна на Нетфліксі, бажано з польськими субтитрами на початку. Якщо тебе цікавить, що можна подивитись на Ютубі польською мовою від носіїв, то напиши мені у інстаграмі слово «канали», і я надішлю тобі підбірку з такими е, посиланнями на Ютуб канали.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Тиждень три. Е, потрібно освоюватися з простою граматикою. Я пропоную, щоб ти освоїв дієслова być, бути, і mieć, мати у всіх, ді... у всіх часах, у теперішньому, у минулому і майбутньому. До речі, у мене є також відео на ці дві теми відмінювання слова być і mieć на моєму YouTube-каналі, тому обов'язково пошукай, але те ще ось тут десь вискочить тобі посилання.
Для чого знати цих два дієслова? Бо вони є найважливіші, щоб ви могли сказати «Jestem Iwanka», «Mam na imię Iwanka». Wczoraj byłam w pracy, я вчора була на роботі, miałam urlop, я перед тим мала відпустку. Będę w domu, я буду вдома, będę miała czas, я буду мати час. Тобто цими дієсловами być і mieć ви маєте вільно володіти і жонглювати різними формами для різних осіб у всіх трьох часах. І це не так важко. Звісно, що просто вивчити ці форми мало, треба поробити вправи, і то вправи правильні і в правильній послідовності, щоби справді їх почати використовувати. Е, також потрібно, звісно, ознайомитися з особовими займенниками, які є у польській мові. В принципі, вони подібні до української мови. Так, це я, ти, он, она, оно, пан, пані, ми, ви і оні, оне. Різниця і так всякі нюанси, пов'язані з особовими займенниками, ми розбираємо вже, наприклад, на першому уроці нашого інтенсивного курсу «Польська мова від А до Я», але цю інформацію також ви можете знайти на власну реньки, тільки трошки треба буде пошперить в інтернеті. Е, ну і що? І з цими дієсловами być та mieć створюй власні речення, беручи граматику, яка потрібна для цих двох дієслів. Наприклад, я маю роботу. Після слова «маю» повинен бути знахідний відмінок. Тобто треба ознайомитися з правилом, як відмінюються іменники у знахідному відмінку. Праца – це жіночий рід, кого co, pracę. Тому я маю роботу, ми скажемо mam pracę. Е, він архітектор, так? On jest architektem. Тобто, для того, щоб правильно сказати це речення, вам треба знати, що після дієслова być, у даному випадку on jest, якщо стоїть іменник, то цей іменник повинен стояти в орудному відмінку, яке в чоловічому роді отримує закінчення «м». Architekt, але architektem. On jest architektem. І ось так крок по кроку до знайомої граматики ви будете надбудовувати нову. І е, знову ж таки ця граматика не буде просто для того, аби знати, а щоб говорити конкретні речення. Тиждень чотири нам потрібно практику і нам потрібно ввести цю практику у щоденність. Щодня по п'ять хвилин розмовляй польською, навіть сам із собою. Озвучуй те, що ти робиш. Наприклад, wróciłam z pracy, я повернулася з роботи. Jestem zmęczona, я є втомлена, ale muszę zrobić ćwiczenie z polskiego na jutro. Але я мушу зробити вправи з польської мови на завтра. Старайся у вільний час багато слухати польською мовою. Знову ж таки, сюди нам піде е, в користь YouTube, TikTok, Instagram, все це дозволить тобі чути справжню польську мову, про яку не пишуть в підручниках. Ну і не забудь підписатись на мій канал на YouTube, тому що тут я завжди готую підбірки з корисними фразами і пояснення граматичних тем. Ну і завдання з зірочкою для тих з вас, хто справді націлений на результат, спробуй писати свій перший міні-щоденник польською. Заведи зошит, Бажано все-таки, щоб це був зошит, в якому ти будеш писати від руки. Всі ми зараз дуже привикли до онлайн-ресурсів, так, і, мабуть, ви також робите нотатки у своїх віртуальних блокнотах, але для вивчення мов-, польської мови, взагалі будь-якої мови, дуже важливо писати. Якщо цікаво, у наступних відео поясню тобі, який зв'язок між писанням від руки з процесом запам'ятовування. Або приходи на мій майстер-клас про те, як вивчати мову і не забувати її. Там я детально про це також розповідаю. Ну і головне правило – це не чекати, коли буде час. От прямо зараз, після перегляду цього відео, випиши собі мій план, який я вам запропонувала, так, у цьому відео, і на чотири тижні розбий собі вивчення польської мови. Починай з маленьких кроків, але роби це щодня. Дякую за увагу. Маю надію, що відео сподобалось. Якщо так, дай пальця вгору і е, не забудь е, поширити це відео серед своїх друзів, які також вивчають польську мову. Па!